Сорока Ірина, учениця 10 класу Мильчанського ліцею, гумореска Тетяни Назарчук. "Селянське життя". Як умру, то поховайте мене на городі, де на другий місяць літа щось нарешті сходить. Трави, трави, трави пишні звуться бур'янами. Полиш, мичиш, ледве дишиш, а вони за нами. Гарбуз гарбуза питає, визира з-під гички: "Подивись на виднокрай, день там, а чи нічка?" Лиш картоплю пропололи. Сорт новий, голландський. Як ватагою на полі жук американський. Покропили, позбирали, тішать помідори. А тут раптом чорна хмара, а за нею фітофтора. Лиш капуста рано вранці трішечки віджила, слимаки руді іспанські дири просверлили. Сонце сходить на городі і заходить вечір. Без обіду дудлиш воду, обпікаєш плечі. Друзі заздрять, ну й засмага. Це канарські води? Не хвилюйтеся. Увага! Волинські городи! Полиш, мичиш, поливаєш, гнеш дугою спину, а на осінь дулю маєш. Йдеш до магазину.